Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас черговий урепаник від лісгоспу. <clears throat> Люфт зі сторони маховика грандіозний, люфт зі сторони е, щеплення, ну так, є. І отак от туди-сюди бігає. От тут більший. Ну, тут був менший. Зараз аналогічний. Так як лісгоспу все рівно, що і як, скільки по ціні, їм головне, щоб техніка працювала. Така от штука. От. Отак от виглядає. Е, для тих клієнтів, які кажуть, ой, дорого, ой, це капець, що робити, туди-сюди, всі діли. Показую, що робити, якщо для клієнта дорого. Е, це діло ефективне. Саме головне — це обезжирити поверхню. Тобто береться отака от штука. Потім я використовую от такі от сральні салфеточки. Так от це все діло мочиться. Потім чиститься. Також чиститься. Головне, щоб срального паперу тут не лишилось. І обов'язково е, руки повинні бути стерильними. Тобто бажано протерти їх спиртом. Отак от, щоб чистенько-чистенько все було. Потім так. Так от. Так от. В кожного є от така от шляпа, от така от, тому що це не реклама.
О, пішла жара. Отак от мажеться. Цією от штукенцією, отак от. Інша сторона мажеться. Головне, так. О, дебело намазюкали. Потім один до одного пришилили рівненько, щоб там зазорів не було ніяких. Потім отак от шваркнули. Подмухали. І все. Ой. Кепсько. Мабуть, через те, що холодно. О! Колінчастий вал. Цілий. Ну, майже цілий. Ну, якщо що так зробити там, е, грубо кажучи, разів п'ять-шість, е, можливо, з десятого це все діло вийде, воно склеїться чудово, і можна буде назад шилити клієнтові. Це для тих клієнтів, які кажуть, що занадто дорогий ремонт виходить. Ну, якось так. Е, це все було так, <clears throat> як то кажуть, смішки. Е, колінчастий вал репнув. Е, колінчастий вал я поміняю. Циліндропоршневу прийдеться міняти, тому що нема вже напилення. Воно воно стерте. І все. І поїде вона знову працювати е, на убой. Не хоче триматися. Звісно, що воно і не буде триматися. А от ця штука, до речі, класна, щоб е, клеїти е, пластик. То чудово клеє. І алюмінієву хрінь також склеює одну до одної. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.